Чарівного дня, шановні українці, це вам до магічної кухні. Як можна сушені гриби вживати? Тут у нас є печериця серпнева, гриб парасолька і польський гриб. Ну, це як білий, тільки знизу жовтий. Воно висушено і у духовці. От хліб запікали і в теплу духовку і довезли до стану, коли вона кришиться. Бачите, легко аж ламається. Ви берете в ступці, перебиваєте, перетов... перетовкли, перетерли в порошок. І ось такий порошок засипаєте в якусь ємкість, ось, наприклад, з дитячого харчування. І потім дуже зручно сип, сипати в будь-яку страву. Запах неймовірний. Варити довго не потрібно, тому що вариться, ну, миттєво фактично, можна як приправу давати. У вас буде грибний аромат всюди, в будь-якій страві. Ось так просто ступка, сушений гриб, і є у вас приправа грибна натуральна. Смачного!